Привіт! З вами канал Sama varila. Сьогодні ми готуємо дещо дуже просте, але надзвичайно смачне. Це печінка в сметані. Саме ця страва, яку бабуся готувала на швидку руку, а потім не могла відірватися від сковорідки. Тож на розігріту пательню з вершковим маслом викладаємо печінку в один слой і смажимо до золотистого кольору. Тим часом нарізаємо цибулю, як завжди зі сльозами. Коли наша печінка підсмажилася, викладаємо на сковорідку цибульку і також смажимо її до золотавого кольору. Потім все з'єднуємо і тушимо разом. Нехай воно об'єднає всі смаки, тушкується, хай вбирає в себе всю ніжність і любов. Тепер варто додати сіль і приправи, які вам подобаються. Перець, часник, можна суміш перців. Я додала ще паприку і можна трохи терпіння, бо запах уже просто зводить з розуму. Тушкуємо хвилинки три-п'ять і додаємо сметанку. Сметаною під закритою кришкою тушкуємо ще п'ять хвилиночок. І все, можна подавати. Це смачно з пюре, гречкою або просто так, якщо не встигли дочекатись гарніру. Смачного вам і пам'ятайте, якщо хтось скаже, що не любить печінку, він просто не коштував її за цим рецептом. Не забудьте додати зелень.